Прийомі. І я бачу, як якесь проривається таке, ну прямо не просто незадоволення, а якесь же роздратування таке, таке навіть емоції, такі ярость така, розумієте, що скільки можна, ми вже без світла, і так, як це можна, про що ви там собі всі думаєте, розумієте? Ну, зрозуміло, що депутатам достається, і мені особисто, депутатів, зрозуміло, там вони в усьому винні, вони в усьому крайньому, це я до цього філософськи ставлюся, але ж це ж і, ну, на владу, розумієте, воно все.
Так.
Ви всі там у владі одні, увімкніть як, якомога швидше, дайте жорсткий, чіткий графік. Та ніхто не може вам дати графік такий. Йде війна, а на війні за графіком не живуть, зрозумійте нарешті. І там, де дійсно були більш-менш е, мінімізували наслідки пошкоджень оцих попередніх хвиль, там дійсно намагалися збалансувати, і зараз збалансують, і буде певний режим. І я вам одразу хочу сказати, не катастрофічний. Але треба звикнути до тієї думки, що не може бути за графіком бойові дії, ракетні удари і ліквідація їх наслідків. Просто. І в першу чергу тут треба, ну, сконцентруватися над тим, щоб вимагати сьогодні від влади, від енергетичних компаній, щоб вони оцей обмежений ресурс, який, я деталі трошки пізніше поясню, але зрозуміло, що коли шкода наноситься ракетним ударом, то ресурс енергетичний, він обмежений, і його треба справедливо поділити, щоб ніхто не був обурений, що в нього немає світла вісім годин, а поруч буквально сусідня вулиця або сусідній мікрорайон, і там взагалі не вимикають світло. Оце, я розумію, спричиняє обурення, і я повністю погоджуюсь, тут максимально ці графіки мають бути, і оце розподіл цього ресурсу прозорий, справедливий, ну, наскільки це можливо, розумієте, бо абсолютної справедливості тут бути не може, бо є технічні можливості системи. І в, одне, в одному місці можна швидко ліквідувати наслідки, бо є альтернативні якісь там е, можливості постачати електроенергію через інші там мережі, а в іншому немає. Розумієте, так, так життя побудоване. Тому от я вважаю, що треба обов'язково спокійно працювати з людьми. Єдиний має бути посил влади. Не може бути такого, що президент говорить одно, віце-прем'єр друге інше, міністр третє, депутати четверте, губернатори п'яте. Такого точно неприпустимо. Має бути випрацьовані чіткі, однозначні рекомендації, команди, якщо це треба, пояснення, звернення, прохання і просто нормально, спокійно з людьми працювати, хоча легко не буде. Легко не буде, і, мабуть, не випадково сьогодні з'явилася знов-таки така, ну, така, ну, як на мене, така, ну, Е, ініціатива голови Київської обласної адміністрації пана Кулеби, що розглядається варіант, що якщо в Київській області буде е, пошкоджена інфраструктура, то е, обласна адміністрація воєнно-цивільна буде пропонувати евакуюватися. Але ж це мова йде про мільйони українців. І я не думаю, що це так легко евакуювати і як це організувати. Ну, тобто тут є дискусія.
О,
Я сподіваюся, що пан Олексій, мій тезка, мій знайомий добрий, що він все ж таки, ну, розуміє, про що каже, і далі пояснить, за яких обставин може бути застосований, ну, така пропозиція. Хоча, ще раз хочу сказати, примусово ніхто нікого не зможе евакуювати. Тут максимум, що буде, це пропозиція на добровільну евакуацію.
а куди евакуювати? На Закарпатщину?
Поки що, от, от я почув те, що почув. І мені, мені самому цікаво, що, куди, кому, розумієте, ну, де, ну, да, і в який спосіб, і, і ну, питань більше, більш ніж достатньо.
Оле...
Тому просто я сказав, якщо ти вже говориш А, тоді кажи, будь ласка, і Б, і В, заспокой, пояснюй, як це виглядає. Бо в мене, до речі, одразу викликає, виникає наступне питання. Якщо в області може бути така ситуація, то тоді і в столиці може бути така ситуація, бо вони дуже і дуже поєднані. В енергетичному плані це один енергетичний район, розумієте?
Звичайно.
І він залежить від станцій, де частина розташовані в Києві, це наші ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість, Дарницька ТЕЦ, це і Київська ГЕС, яку сьогодні саме по ній була атака, це і Трипільська станція тут під Києвом, це, безумовно, частина іззовні поступає до нас електроенергії, це з Хмельницької і Ровенської станції. Розумієте? Тобто отакий мікс. І воно, ця, це єдина така енергетична система енергетичного регіону, тому тут дуже пов'язані проблеми Києва і області.